Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео я хочу ознайомити вас з посівним календарем на червень місяць 2025 року. Дивлячись по погоді, яка сьогодні у нас у травні місяці, то червень місяць для городників буде дуже важливим місяцем через те, що якщо буде гарна погода, нам потрібно буде багато чого посадити, пересадити, адже живемо надією, що отримаємо все-таки урожаї у 2025 році. Що ж можна садити і сіяти у червні 2025 року? А садити ще можна все, щоб лише була погода. І помідори, і перці, і баклажани, і кабачки, і гарбузи, і огірки, і редиску, і моркву, і бурячки. Все ще встигне дати урожаї, лише були б сприятливі дні і гарна погода. Звичайно, і кріп, і петрушку, і шпинат, все можна сіяти і все дасть урожаї. Зелень взагалі можна висівати кожних 2 неділі, і ми все отримаємо свіже і якісне, і красиве. Хочу вас ознайомити, друзі, із сприятливими днями, які пропонує місячний посівний календар на червень 2025 року. Основні місячні фази в червні 2025 року. 1-2 червня – це зростаюча місячна фаза, 3 червня – це перша чверть, з 4 по 10 червня місяць у зростаючій фазі, 11 червня – це повня, з 12 по 17 червня – це місяць, що спадає, 18 червня – остання третя чверть, з 19 по 24 червня спадний місяць, 25 червня молодик, з 26 по 30 червня зростаюча місячна фаза. Тобто ми будемо мати дві зростаючих місячних фази. Це із 1 по 10 червня і з 26 по 30 червня. І місяць, який спадає із 12 по 24 червня. Заборонені дні у червні місяці 2025 року – це 11 червня повня, 24 червня – це день перед молодиком, 25 червня – це сам молодик і 26 червня – це заборонений день після молодика. Дорогі друзі, звичайно, будемо працювати тоді, коли будемо мати здоров'я і хороший день. Але добре, коли є посівний календар, який ми можемо і підглянути. Тому я хочу запропонувати по днях посівний календар на червень 2025 року. 1 червня – це місяць зростає у знакі Лев. Це неплодючий знак зодіаку. Не варто поливати і підживлювати, садити і пересаджувати рослини, замочувати, пророщувати насіння. Що можна робити в цей день? Можна орати ґрунт, розпушувати землю, знищувати шкідники, боротися з хворобами. 2, 3 та 4 червня. Зростаюча місячна фаза в знаку Діви. Це знак середньої родючості. Це сприятливі дні для пасинкування томатів, посіву кропу, зелені, проріджування сходів, полив і підживлення, пікірування розсади. Можна сіяти траву на газон, можна висаджувати рослини. Не рекомендується замочувати насіння. 5-6 червня. Зростаюча місячна фаза в знаку Терези. Це знак середньої родючості. Сприятливі дні для посіву і огірків, цвітної капусти, середньостиглих і пізніх сортів. Можна висівати зелень, це і салати, шпинат, і кольорабі, і цибулю. Можна садити картоплю, висаджувати розсади помідорів, огірків, перцю, баклажанів, брюссельської цвітної капусти, пасинкувати і прищіпувати, проводити полив і підживлення, розпушувати ґрунт. Не рекомендується в дані дні проводити щеплення, використовувати різні отрутохімікати. 7, 8 та 9 червня. Місяць зростаючій фазі в знаку Скорпіон. Це родючий знак, дуже плодючі дні. Місячний посівний календар рекомендує сіяти огірки, помідори, пекінську капусту, цвітну капусту, саджати часник, цибулю батун, шніт цибулю, посів петрушки, салату щавлю, шпинату, висадка різної розсади, полив, підживлення. Не рекомендується ділити корені та бульбоцибулини, проводити обрізку та прищіпку, пасинкувати. 10 червня. Зростаючий місяць у Стрільці. Це малородючий знак. Можна сіяти декоративно квітучі рослини, проводити перекопку, розпушування ґрунту. 11 червня. Повний місяць у знаку зодіаку Стрілець. На повню місячний посівний календар не рекомендує турбувати рослини. 12, 13 та 14 червня. Спадний місяць Козерозі. Знак середньої плодючості. Рекомендується посадка картоплі, можна саджати цибулю, салат качаний, редиску, часник, буряк та інші коренеплоди, висаджувати розсаду, обрізати та прищіпувати, кореневе та позакореневе підживлення можна проводити, прополювання бур'яну, знищення шкідників, боротьба з хворобами рослин, замочування насіння можна проводити. Не рекомендується виконувати роботи, під час яких можна травмувати коріння рослин. Воно буде довго гоїтися.
15-16 червня. Місяць спадає в знаку Водолія. Це зовсім не плодючий знак зодіаку. Що можна робити в ці дні? Пасинкування та прищіпка, формування батогів огірків або формування кущів помідор, проріджування сходів, прополювання, обробка ґрунту, знищення бур'яну. Але несприятливі дні для таких робіт, як посів, посадка та пересадка рослин, полив та підживлення. 17 та 18 червня. Спадна місячна фаза в рибах. Це дуже плодючий знак зодіаку. Все можна робити – сіяти, садити і пересаджувати. Сприятливі дні для посадки більшості культур, особливо коренеплодів та цибулинних. Можна садити картоплю, посів мангольда, цикорію, кореневих зелених культур, шпинату, пізностиглих сортів, крес-салату, щавлю, гороху, квасолі, цибулі батут, висадка розсади, пікірування сіянців, помірний полив і підживлення. Але несприятливі дні для обрізки рослин, обробки хімічними препаратами. 19-20 червня, спадаючий місяць у Овні, неплодючий знак зодіаку. Ці дні можна розпушувати землю, знищувати бур'яни, боротися з хворобами та шкідниками рослин. Але не потрібно сіяти, садити, пересаджувати, пікірувати, пасинкувати, окорінювати рослини, поливати та підживлювати, проводити обрізку та формування дерев і кущів. 21 та 22 червня, спадаючий місяць у Тельці. Це дуже плодючий знак зодіаку. Ці дні дуже добре садити більшості культур, особливо добре саджати в ці дні коренеплоди, часник, цибулю, садити помідори, огірки, баклажани, картоплю, редиску, гарбузи, замочувати і пророщувати насіння, обрізати та прищіпку проводити, полив і підживлення. Але не рекомендується пересаджувати рослини, розпушувати землю в районі коренів, тому що є великий ризик травмувати, а рани будуть довго гоїтися. 23 червня. Місяць спадає у Близнюках. Це малородючий знак зодіаку. Можна пасинкувати помідори, формувати батоги огірків, розпушувати суху землю, підсипати, мульчувати, проріжувати сходи, знищувати шкідників. Але не потрібно пересаджувати рослини чи пікірувати сіянці. 24, 25 та 26 червня це народжується молодий місяць у знаку Рак. Це дні молодика, коли рослини дуже вразливі, тому місячний посівний календар городника не рекомендує турбувати їх у ці три дні. 27, 28 та 29 червня місяць зростає в знаку Лев. Це неплодючий знак зодіаку. 29 число місяць переходить в Діву в 14:43 години. 30 червня зростаючий місяць у знаку зодіаку Діва.
Це знак середньої родючості. Що можна робити за місячним календарем? Розпушувати землю, якщо є потреба копати чи орати, знищувати шкідників, вживати заходів проти хвороб рослин, виполювати бур'яни. Несприятливі дні для того, щоб саджати чи пересаджувати чи рослини, чи дерева, чи кущі. Пророщувати насіння, поливати та підживлювати не рекомендує місячний посівний календар. Сприятливий день для посіву зелені, посіву газонів, висадки розсади, пасинкування помідорів, формування батогів огірків, проріджування сходів, підживлення та полив, пікірування розсади. Але замочувати насіння не радить посівний календар. Друзі, я ознайомила вас з посівним календарем на червень місяць 2025 року. Вірити вам чи ні, це ваша справа. Але по-любому заглядуємо, що ж нам радить посівний календар. І дуже добре, коли співпадають наші роботи із рекомендованими днями. А я вам бажаю, які б дні ви не посіяли і не посадили, хай ваші рослинки будуть дужі і дадуть вам гарні щедрі урожаї. До побачення, друзі, до нових зустрічей!